Всім привіт! Сьогодні, дивлячись відео на Ютубі, я побачив таке відео, що двоє блогерів з Росії і з України збирали прості е, банки від пива і заробляли на цьому гроші. І мені стало цікаво, скільки можна заробити грошей, збираючи такі ж самі банки, тільки в Європі. Вони робили так, що е, за три години назбирали там відповідну кількість кілограм і продали це на різних скупівлях злому, металолому. І сьогодні я вирішив перевірити, скільки я зможу за три години в Європі назбирати е, банок. Ось такий в мене є рюкзак. Сьогодні неділя, адже вчора було суботу. Субота, адже, на мою думку, сьогодні має бути досить багато цих банок, тому вирішаємо. Заодно перевіримо, наскільки в Європі чисті узбіччя. Ну що ж, погнали. Ну і що ж, нам не прийшлось далеко відходити. Як вже на автобусній зупинці ми бачимо ось таку нашу першу добичу. Зайшов я ось такий лісок і на диво тут досить чисто. На початку немає ніц поки що, але пішовши далі, звісно, ми знаходимо наші жертви. Знайшов я ось таку річечку невеличку. І я скажу вам, тут досить чисто, немає навіть якихось бумажок. Все визбирано чистенько. Прийшло десь з початку мого експерименту десь пройшло півгодини. Як ми бачимо, вулиці тут досить чисті. В сміттєві баки я не заглядаю, адже вважаю, що блогери трошечки з Росії, України там, ну це вже занадто заглядати в мусорні баки. По-моєму, це вже уровень бомжа. Отак походить по вулицях, позбирати, пройтися. Сьогодні гарна погодка.
Зробити, так сказати, цей світ трошки чистішим. Але що я хочу сказати, що я вже ходжу півгодини і не знайшов ні, ж- ні однієї баночки. Ну що ж, подивимося, що буде до кінця експерименту. Адже я зараз йду по місту, йду за місто, може буде за містом побільше цих баночок. Ну що ж, за три години, ну трошки більше ніж три години нам вдалося назбирати ось таку цілу, ось таку цілу сумку цих баночок. Зараз е, підемо на ось цю металоприйомочку і попробуємо ці баночки здати. Подивимося, скільки ми зможемо заробити на цьому. Ну що ж, ось ми бачимо пусту сумочку. Ось такий кеш ми отримали. В сумі дванадцять злотих. дванадцять злотих за три години потраченого часу — це дуже і дуже мало. Адже на самій меншій оплачуваній роботі в Польщі дванадцять злотих це дуже мало, але я вважаю, що це був корисно потрачений час. І подивимося, що ми на них зможемо купити в магазині. Тож попали на магазин. Першим ділом у нас взяли ми паровки за шість злотих, витратили половину нашого бюджету, якого заробили. Далі у нас е, також буде хліб. Візьмемо якийсь хліб. Ось такий за два злотих. Також взяли хліб за два злотих. І візьмемо ще собі ось таку шоколадку також. Приблизно хліб і шоколадку буде десь ще два злотих. І того у нас лишається два злотих. І, і я думаю, що саме вигідніше. Також візьмемо ще молоко. Ось таке от за два тридцять дев'ять.
Що ж, ось такі у нас продукти вийшли. Це хліб, е, кілограм паровок, шоколадка. Ось так нам вдалося заробити за три години збирання бутилок в Європі. А я дякую за перегляд даного відео. Надіюсь, вам сподобалось. Поставити лайк, підпишитесь на канал. Всім до побачення.